Пройшов рік, як ми приїхали в США з Данії, проживши в Данії 3 роки. Чесно кажучи, я довго вагалася, що записувати відео про свої висновки, порівняння, чи шкодую я, чи не шкодую, як відрізняється Америка від Данії, але впевнена, що мої любі друзі, які мені писали, що вони хочуть почути цю різницю, чи є вона, і шановні, теж чекають там і ждуть, коли ж я почну розповідати. Рік тому, коли я приїжджала, я отримала величезну кількість хейту з боку українців в Данії про те, що я буду шкодувати, що я буду проситися назад в Данію, що вони мене не приймуть. Більшість цього із всіх цих висловів <laughs> мене напрягав той факт, що вони мене не приймуть. Таке враження, що українці в Данії повинні вирішувати, кого вони будуть приймати, кого ні. Ну, вони ж оплачували моє життя там точно, я забула. Все, що я буду порівнювати і розповідати, це буде виключно мій досвід. Це не значить, що Америка така класна і вам потрібно з Данії швидко виїжджати і їхати в Америку, чи навпаки, Америка така погана і краще вам залишатися в Данії. Це буде виключно мій досвід, моя ситуація, порівняння того, що як було в Данії і як тут. Як же змінилося моє життя, коли я переїхала в Америку з Данії? Ну, скажу вам чесно, я почала жити, я почала посміхатися, я вранці прокидаюсь з гарним настроєм, а не 24 на 7 я у депресії. Да, в Данії було чомусь у мене саме так. Далі будуть цифри. Почнемо з самого головного. Це податки. В Данії прогресивна податкова система, так само як і в Америці, в залежності від штату, в Америці податки різні. Значить, буду розповідати виключно про нашу ситуацію. В Данії податок був 51%, тут в США 22%. Штат Вашингтон, він привабливий тим, що в нього немає одного із видів податку, це НДФ. Тому така ось податкова ставка, і плюс ще тут працює така система, це по всім штатам сімейна декларація, сімейна податкова ставка. Чим більше у вас сім'я, тим менше у вас податкове навантаження. Наступне це те, що мені дуже не подобалось в Данії, але в США ця опція відсутня. Це податок на нерухомість, яка знаходиться в Україні. В Данії це обов'язковий податок, тому що це прописано законодавством. І не плутайте з податком, якщо, наприклад, ви в Україні здаєте квартиру і доплачуєте різницю по податкам. Ви в Україні сплачуєте частину податку, потім різницю доплачуєте в Данії. Ні, це зовсім інше. Це тому, що у вас ви нею володієте, вона у вас є незалежності від того, яка у вас квадратура. В Америці такої опції немає, і ми нічого не платимо. Медицина. В Америці, звичайно, вона не безкоштовна, дорога, і вам скажу, чесно кажучи, іноді мені кажеться, що ті ціни, які вони виписують в клеймах, вони просто от балди. Але якщо ви маєте гарну страховку від роботодавця, то тоді це плюс, звичайно. Класна фішка, яку я виділа собі в США, це наявність превентивної медицини. Раз на рік ви приходите до лікаря свого сімейного, робите чекап, говорите, що вас хвилює, які у вас там симптоми, чи що ви хотіли перевірити, ви здаєте величезну кількість аналізів, ну так у мене було. І потім вже вам дивляться загальну картину. В Данії медицина безкоштовна, і превентивної медицини як такої, в принципі, там не існує. Але якщо вам щось там болить, і ви хочете звернутися до лікаря, щоб перевіритися, то часто вам придеться обійти сім кругов ада, щоб допроситися чогось. І не факт, що ви доб'єтесь цього швидко, тому більшість людей, багато людей, я знаю таких людей, які їздять лікуватися в іншу країну, наприклад, у Польщу чи в Німеччину, навіть самі данці. Хоча основне виправдання височезних податків Данії — це те, що там безкоштовна медицина, але вона з нюансами. Наступне — це податок на приріст капіталу. Це для нас теж було дуже важливо в Данії. В Данії вони дуже височезні. В Америці ситуація абсолютно інша. Значить, виходить так, що до 10 тисяч доларів у вас в Данії це 27% податок буде на прибуток, да? Все, що вище, це 42%. А в США по-іншому. Якщо ви на протязі першого року продаєте свої акції, у вас є заробіток, то ви будете платити 37% податку. Якщо ваші акції вам більше року, і ви їх будете продавати, то тоді ви будете платити максимум 20, від 15 до 20, в залежності від того, скільки ви заробили, а може бути і 0, в залежності від того, який у вас сукупний річний дохід. Наступний бред і міф – це пластикова їжа в Америці. Тут просто настільки височезний, височезний, широчезний асортимент, що перші декілька місяців у мене був шок, очі розбігалися, я не знала, що хапати, що брати після Данії. Але погоджуюсь з тим, що в Америці надзвичайно велика кількість їжі з жахливим складом. І така ж сама величезна кількість їжі з прекрасним якісним складом. Рівень безпеки. Тут, звичайно, навіть немає що обговорити. Тут перемагає Данія, вона набагато безпечніша. США, тут всі ці бомжи, наркомани, все це присутнє, особливо в великих містах. Але тут все залежить від того, де ви живете. Можна жити в не дуже благополучному районі чи місті, де дешева оренда там чи нерухомість, і оглядатися і боятися вийти на вулицю. А можна жити в дорого.